З перших днів повномасштабного вторгнення Леонід добровольцем вступив у лави Збройних сил і відразу ж відправився у найгарячіші точки України. Серце героя зупинилося 9 березня у лікарні.
На жаль, Леонід Миколайович помер під час виконання службових обов'язків, власне, перебуваючи на лікуванні в одному із лікувальних закладів міста. Раптова смерть вирвала його із наших рядів, із рядів захисників України.
Усе життя чоловік прожив у Житомирі, розповідають у міській раді.
Леонід Миколайович народився у Житомирі, закінчив загальноосвітню школу номер 27, після чого він проходив строкову службу у Збройних силах. Він одружився, виховував двох дітей. Пізніше в цивільному житті він працював у охоронному бізнесі.
За рік війни Леонід побував у найгарячіших точках України, брав участь у визволенні населених пунктів від росіян.
Визволяв від російських окупантів північну частину України і пізніше був учасником оборонних боїв на сході нашої країни.
Попрощатися із героєм прийшли його друзі та знайомі. Володимир із Леонідом товаришували із першого класу.
Нормальний хлопець, що я можу сказати. Простий, нормальний. Любив футбол, діти його займалися футболом.
Добра, чуйна, завжди відзивчивий був. Дуже шкода, що самому молодому жити і так зарані йому треба піти.
Сьогодні чоловіка поховали на старообрядницькому цвинтарі. До свого дня народження Леонід не дожив всього 19 днів. Герою мало б виповнитися 55 років.
Я залишилась вдовою. У мене залишилось двоє дітей, двоє хлопців теж без батька. І дякую, що такі є воїни, які захищають нашу рідну Україну.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
У скорботі залишилися дружина та діти.
10-12 днів і на вулицях міста Житомира знову з'явиться електротранспорт, пообіцяв міський голова. Допомогти оговтатись після ракетного удару по міській підстанції допомогли інші обласні центри України.
Нам дуже допомогло Укренерго, підключили з інших областей трошки потужності, тому навіть ті планові відключення, які анонсувала обленерго, їх нема фактично, але от ми просто на межі. От любий там лишня котельня, яка включається, чи освітлення, може просто вибити, і там пів Житомира буде знов там 6 годин без світла.
Я думаю, декілька днів.
Електротранспорт планують випускати не в час пік, щоб не навантажувати мережу, а згодом він працюватиме у звичному режимі. Над цим працює і Житомиробленерго та військова адміністрація.
Завдяки роботі Шикеті Олексія Михайловича і Віталія Івановича Бунечка, бо це робота, це не тільки обленерго, це і залізниця тут. От кожен там один там мегаватт, там десь з Укрзалізниці, десь з Вінницької області, десь там з Хмельницької області. І це постійна така робота, те, що забезпечує Житомир більш-менш стабільно, навіть нема оцих відключень, про які ми сьогодні говорили. А от 10-12 днів, я думаю, що в нас буде, не буду казати чому, але буде все добре.
Вуличне освітлення повернеться приблизно у такий же термін.
Ну, може, ми вуличне освітлення також будемо включати після піку, з 9 години, наприклад, вечора. Там, можливо, сьогодні от якраз будемо вирішувати.
Також у міській раді повідомляють про те, що на час вимушеного простою електротранспорту транспортні картки з тарифом «безліміт» на 30 днів будуть автоматично продовжені. Детальнішу інформацію можна дізнатися на офіційному сайті Житомирської міської ради. Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал СК1. На позачерговій сесії Житомирської міської ради внесено зміни до програми національного спротиву громади. Депутати проголосували за виділення коштів на підтримку захисників та компенсацію на житло військовим.
Головні питання – це збільшення видатків по програмі супротиву, це оборонні видатки, це субвенції військовим частинам, які нам потрібно було сьогодні надати. Це перше. Друге, ми змінили трошки в програмі формулювання для того, щоб пришвидшити отримання коштів нашими військовими по квартирам. Бо минулого разу ми ще 15, якщо не помиляюсь, грудня приблизно виділили кошти, а хлопці-дівчата отримали ці кошти тільки в кінці січня, бо це рахується видатками третього рівня і вони фінансуються в останню чергу.
Міський голова каже, звернень про допомогу від військових частин багато, тому намагаються їх максимально задовольняти, адже не все вдається придбати за державні кошти.
Розрахунок наш військовий, ну, розрахунок по частинах, в них навіть нема на балансі, фактично не було передбачено ці мавіки, ну це в структурі військових їх немає просто. Але кожен підрозділ, кожен взвод, взводний опорний пункт має мати цей мавік. І це життя наших хлопців. Ми всі бачимо в Ютубі багато відео, як ефективно вони працюють, але втрати їх можуть бути там 2-3 за день. Тому це постійний розхідний матеріал, який ми можемо купляти за рахунок бюджету, а військові його не можуть самі купити.
Ще одне фінансове питання підтримали депутати Житомирської міської ради. 400 тисяч гривень виділено на змагання міській жіночій волейбольній команді.
Ну, вони фіналістки чемпіонату України вищої ліги. Це досить таки серйозний результат. Команд досить таки багато по Україні, незважаючи на війну.
Жіночий волейбол зараз в топі, і дуже круто, що Житомир в четвірці кращих.
Дівчата, які представляють честь міста, увійшли до четвірки кращих в Україні і до кінця квітня виборюватимуть перемогу на чемпіонаті.
Ну, вони фіналістки чемпіонату України вищої ліги. Це досить таки серйозний результат. Команд досить таки багато по Україні, незважаючи на війну. Жіночий волейбол зараз в топі, і дуже круто, що Житомир в четвірці кращих.
Також під час засідання було нагороджено відзнакою за заслуги перед містом Житомиром першого ступеня засновника благодійного фонду «Хлібний дім» Аркадія Маргуліса.
Наш фонд багато працює. Ми в цьому місці харчуємо кожен день 400 чоловік на протязі 27 років. Тільки в цьому місці ми дали допомоги лікарням міста десь на 200 мільйонів гривень.
Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Основні питання на виконкомі розглянули за лічені хвилини. Здебільшого усе вже проговорили на комісіях. Так мова йшла й про роботу підприємства «Електричні мережі зовнішнього освітлення». Міський голова, зокрема, підняв питання й про освітлення на вулицях.
Хоча б після вечірніх піків, щоб ми, да, це не така була велика потужність, але тут нам допомогло.
Тим часом інспекція з благоустрою у 2022 році зазнала збитків на 900 тисяч гривень. Заступниця начальника комунального підприємства пояснила, чому.
На ваш розгляд виноситься звіт за 2022 рік. На жаль, підприємство спрацювало з збитками. Маємо 900 тисяч збитків, в основному за рахунок невиконання доходів по ринку хлібному. Також мало було соціальний ринок, набагато зменшилось десь на 30 майже відсотків. Вони вже заходи на цей рік і надіємося, в перший квартал ще, можливо, у нас буде трошки збитків, але там ми надіємося, що ми вже виліземо, бо перший квартал завжди ринок погано працює і контрольних карточок було б набагато менше і все інше.
Під час засідання члени виконкому погодили інвестиційну програму для Житомиртеплокомуненерго. Заступник міського голови каже, це стосується модернізації котелень та теплотраси.
Щорічно виконком Житомирської міської ради приймає, погоджує програму Житомиртеплокомуненерго для виконання робіт на 23 рік. Ці заходи сьогодні були прийняті, і по закінченню опалювального періоду Житомиртеплокомуненерго приступає до виконання цих робіт. Це теплотраса на Пушкінській, це модернізація котельні на Вільській 7, це модернізація котельні Шухевича 2.
Вікторія Гнатюк, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Із піснями і кульками актори Житомирського драмтеатру уперше сіли в свій новий автобус. Кажуть, давно чекали на цю подію, бо ж попередній транспорт на початку повномасштабної війни передали Збройним силам.
Наші польські колеги, наші польські спонсори подарували ще краще автобуса. А чому? Тому що в ньому 48 місць. Наш автобус, який у нас був, він уже був для нас замалий, тому що у нас дуже великі вистави, і нам треба було ще додатково щось наймати. Сьогодні цей автобус 48 місць. Ну, це для нас мрія, ми дуже раді. І я вам ще хочу сказати, що цей автобус один вдвох, тому що ми можемо завантажити в багажне відділення нашу всю декорацію, і у нас не буде проблем для гастролей по області і по Україні.
На другий день війни автобус був вилучений в Державну прикордонну службу і зараз несе автобус, який належав театру, несе службу на кордоні. А дійсно через рік завдяки нашим міжнародним друзям нас не залишають наодинці з нашою бідою.
Начальник управління культури та туризму області пригадує, як домовлявся із польськими друзями про автобус. Каже, усе це вдалося завдяки дружнім відносинам, які будувалися не один рік.
Я зателефонував своєму товаришу, бувшому бурмістру міста Луків Любельського воєводства. Сьогодні він керівник району, староста Луковський. І я його трошки так, можна сказати, взяв, як кажуть, на понт. Я йому кажу: Даріуш, маленька Естонія подарувала тут таку кількість автобусів. Подивіться, можливо, у нас для театру щось знайдеться. І наступний день він мені зателефонував і сказав, що Анатолій, тому що ти мій друг, буде в театрі автобус.
Вже наприкінці березня на новому автобусі актори Житомирського драмтеатру поїдуть на виставу у Бердичів, але обіцяють, попереду грандіозні плани й закликають людей частіше приходити на виступи, адже це і своєрідні ліки для душі.
Ми їздимо по всій області, возимо вистави і не тільки піднімаємо патріотичний дух, але, знаєте, у багатьох людей і горе, і біда, і депресія. Так от ми є такими антидепресантами. Не треба ходити до психіатрів, треба йти в театр для того, щоб відчувати все-таки сенс життя і мати сили для боротьби.
Тим часом це не усі подарунки від міжнародних партнерів. Так у Німеччині місцеві волонтери та українські переселенці зібрали кошти на закупівлю ще одного автобуса. Він же слугуватиме і як мобільний пункт незламності для департаменту соціального захисту, і, зокрема, для Тетерівського будинку-інтернату.
Допомогли наші друзі З Німеччини. Наші друзі-волейболісти, зокрема Палюра Василь Володимирович, це тренер наших дівчат, який служить зараз в Збройних силах. От німці зібрали кошти, придбали 10 таких автобусів. Один попав сьогодні, ми його в Житомир. Я надіюся, що ще такі автобуси теж будуть у Житомирі. Вони специфічні автобуси. В чому? В тому, що вони передбачені як свого роду пункт незламності. Можна, там дуже, дуже тепло, є спеціальний генератор, який обладнаний, і можна зарядити свої гаджети. Тому нехай служить для наших дітей.
Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
Краще укриття, краща освітня підготовка дітей, створення безпечних умов у садочках та школах. У час повномасштабної війни з'являються нові номінації, якими відзначили освітян області. Комунікаційна платформа «Освіта Житомирщини. Рік незламності» пройшла в обласному центрі за участі представників різних громад.
Той героїзм, який проявляли ви, кожен на своєму фронті, продовжуючи навчати наших дітей, не дивлячись на тривоги, на те, що відбувається, велика шана, повага за те, що ви змінюєтесь, за те, що ви підлаштовуєтесь, за те, що ви не боїтесь будь-яких викликів.
Житомирщина у трійці лідерів серед областей, які змогли створити максимальну кількість укриттів і долучити до офлайн-навчання найбільшу кількість учнів. Одразу дві нагороди отримала Миропільська територіальна громада.
Вдалося зробити такі кроки, які важко робити в час воєнного стану. От нам в вересні місяці вдалося відкрити нове приміщення новозбудоване. Це в Печанівці, в садочку, яке будувалося протягом 6 років. Це дуже такий довгобуд був. Там дуже гарне укриття, тому ми намагалися на всі важелі, жали де можливо, от для того, щоб відкрити його, щоб діти були забезпечені укриттям, тому що там укриваються і з садочку, і з школи.
Війна змінила підхід як до освіти, так і до безпеки учнів та вчителів. Облаштування укриттів стало завданням номер один, говорить Віталій Бунечко.
На сьогодні 90% наших діток навчаються в змішаній формі. Ми збільшили кількість укриттів від початку війни в 6 разів. Зараз вона налічує 4400 в наших освітніх закладах, і наші діти можуть безпечно. І сьогодні відзнаки для наших Громад це за безпечні умови навчання наших дітей. Зараз без укриттів нічого вже не проєктується, лише за обов'язкове дотримання безпеки.
Під час комунікаційної платформи учасникам було представлено виступ талановитих дітей Баранівської громади, який готували митці Житомирського драмтеатру. Мистецький проєкт «Відсіч» став доказом того, що маленькі українці не лише готові до навчання в умовах війни, а й до творчості, через яку вони можуть виразити свої почуття.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Війна – це біль, страждання, сльози, це страх перед наступним днем, це розпач, ненависть, погрози, міста, палаючі вогнем.
Гріє нас любов, надія, віра, пожити мирно і вільно, це українська мрія.
Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Добровольці – це дуже мотивовані люди. Це патріоти своєї країни, які пішли за потягом своєї душі, серця захищати батьківщину.
Андрій Перун – один із них. Добровольцем чоловік пішов на війну 24 лютого. Каже про те, що повномасштабна війна на порозі, здогадувався. Тому разом із друзями не гаяли часу і готувалися до бою із ворогом без роздумів.
Ви знаєте, тут навіть і думки не було, що там щось думати, якісь варіанти, чи що. Ми чекали цієї війни. Ми просто чекали, і от час ще настав. Я взяв свій військовий рюкзак, форму взяв, і ми пішли з друзями. Все тут без варіантів.
Так, чоловік уже рік воює у складі першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна. Можливості бачитися із рідними майже немає. За цей час вдома був лише кілька разів, один з них через поранення.
У мене така робота, що треба бути 24/7, і не можна взяти ні вихідного, нічого. І я вам скажу, ті люди-добровольці, які приходять, перший місяць це було 24/7. Просто ні вихідних, ні відпочинку, у нас не було часу поїсти.
Зараз, зізнається Андрій, добровольців поменшало. У перші ж тижні війни хлопці йшли до військкомату незалежно від того, яку мали освіту чи професію.
Перші тижні, це були 90% добровольці. І я вам скажу, це були люди, Абсолютно різні там свого соціального статусу, достатку, професій, віку. Це у нас теж було багато військовослужбовців, які були на пенсії, які вже колись звільнилися, і вони добровільно прийшли і згуртували оцей такий хороший, потужний колектив, досить професійний.
Сам Андрій у мирному житті бізнесмен. У 2014 році, коли війна прийшла на схід, став до лав волонтерів. Зараз і сам воює на східних рубежах, а успішною роботою чоловік називає, власне, поєднання професійних військових і тих, хто до війни у цьому нічого не тямив.
Я підприємець, якийсь там інший менеджер чи ще. Ми часто більш гнучкі, більш пристосовані до життя, до прийняття швидких, нестандартних і ефективних рішень, ніж військові, які жили весь час за статутом, в яких чітких межах і рамках. От. І це доказало на війні, скажімо, довело це все ефективність української армії. Ми країна, армія нестандартних рішень, постійно щось видумують. Це прості люди, електрики, сантехніки, я не знаю, менеджери по продажам запальничок чи ще чогось. Видумують такі речі, до яких військові не додумуються. Хоча військові вносять свої великі знання, і оце саме поєднання військового, цивільного, великої мотивації дає той результат, який є. Ми зупинили другу армію світу.
І хоча відпочинок іноді може лише снитися, військові переконують, стоятимуть, що є сили до самої перемоги.